Всем привет, друзья! Сегодня я нахожусь в Кривом Рогу, вернее в Кривом Роге. Сегодня здесь проходит э, сегодня и завтра выставка и конференция, как э, вы все знаете. И не буду затягивать время, э, покажу быстренько саму выставку. Конференция сейчас у меня там видео снимается, тоже смотрите, э, будет в отдельных видео. А сейчас этот ролик будет непосредственно только по выставке. Я пробегусь, она небольшая, покажу, что происходит, ну и что-то вам покажу. Так что оставайтесь с нами, приятного вам просмотра.
Е, Я вибачаюсь, в мене не запитання, а відповідь в зал. Ну дивіться, коли у вас беруть аналіз меду, вас же ж перевіряють на антибіотики, на прочі домішки. Чому, коли виробник бере е, віск, він не провір- не перевіряє на домішки е, воскові? Які запитання до покупця? Покупець не є конечною інстанцією. Тобто покупець має.
Ванька, привіт ще раз. Дай пожму руку.
Привіт. Привіт.
Ванька, я вже бачив тебе в Дніпрі. Ти можеш мені дати е, інтерв'ю невеличке?
Ну давай попробуємо.
Дивись, я бачив, в Дніпрі ви були е, з Любомиром і тут, в Кривому Розі. І у вас уж є стенд ваш.
Так. Да, да. Цього разу у нас два стенди.
І ось два стенди.
Да, даже ж такі.
Давай ми тебе трошки розкажеш і заодно, може, і прорекламуємо. Чим ви займаєтесь? Що за стенди? Що ти презентуєш?
Ну, я представляю нашу Чернівецьку обласну спілку пасічників е, «Буковинський бджоляр». Сюди нас відправили наші пасічники, наш, наш голова, е, з тим, щоб пропонувати е, від нас напряму для пасічників Кривого Рогу і для Східної України в загальному е, наші бджолопакети. Бо е, хочемо напряму співпрацювати наша спілка з, е, з пасічником.
Ну, тобто ви на даний момент пропонуєте свої послуги з бджолопакетами. Тобто, якщо я захочу купити бджолопакети якісні чи неякісні, то ну, бджолопакети це, в принципі, можна з вами співпрацювати там по замовленнях і так далі.
Так, так.
А е, насчет якості, давай поговоримо про якість.
Да, це саме болюча тема, е, і яка вже не, не раз піднімалася в Ютубі, так, і багато хто про неї розмовляє.
Да.
Е, ця вся інформація, котра там виставлялася, були відео, е, це все ми показуємо в своїх зборах нашим пасічникам, старшим людям, хто не знає, хто не вміє користуватися Ютубом, так, то це все ми теж е, з ними вели про це бесіду. І на рахунок Якісті пакету ми вже от минулого року працювали, та саме цього року плануємо теж працювати по договору. Тобто між нашою спілкою, між покупцем складається договір, ну він усний, звичайно, але там все одно все прописано, який має бути бджолопакет, якого числа має бути відгрузка, який склад, яка ціна, а там все прописано.
Так, так.
І якщо щось не співпадає, так, то ми можемо на той договір подивитися, там вже це діло е, вказувати, от що було не так зроблено, або яка там, якщо там була якась не та якість того пакету. Е, також, е, ну, моя пасіка там, так, там сто, сто плюс бджолосімей. Я не можу всіх забезпечити своїми бджолами, так, своїми, своїми пакетами.
Так.
Відповідно, ми беремо, наша спілка бере пакети в наших всіх пасічників в нашій області, хто в нас в спілці. І якщо е, ми беремо пакет, наприклад, там у Івана, так, який є членом нашої громадської організації, то його пакет підписується певним кодом, що то його пакет, така-то сім'я, таке-то число.
Так.
Якщо е, його пакет попадає е, в Кривий Ріг, і нам каже пасічник, що хлопці, в мене там проблема з вашим пакетом, то ми, відповідно, сразу же по нумерації приходимо до того пасічника додому, так, вичисляємо, і тобто, це все наші, наша громада про це повідомлена.
В принципі, вичисляється зразу. Ну, по суті, ви якби берете відповідальність, персональну відповідальність за кожен пакет, якщо...
Так, і вся наша спілка, і вся наша спілка, однозначно, так.
І вся спілка. Ну, це дуже добре, коли друг за друга. Е, а що по ціні, до прикладу, на сьогоднішній рік? У вас вже встановлена якась ціна, чи...
Ну, ми от довго сиділи, думали, спілкувалися з нашими пасічниками, і от, от на наших таких брошурках, так, є от на задній стороні ось така таблиця, де вказано дату і вказана ціна.
Давайте.
Тобто кожна дата має свою ціну. Ми от хочемо, таблиця називається «Чесна ціна». Тобто, якщо на, на двадцять п'яте квітня, так, у нас в вулику мало бджіл, відповідно, е, і ціна має бути більша того пакету, так?
Так. Так.
Якщо брати двадцять п'яте травня, де у нас вже багато є бджіл, вже велика сім'я, то відповідно і ціна так само зменшується. І от на це, на ці фактори ми звернули увагу і е, пробуємо переламати оцей стереотип, що одна ціна має бути постійно, ми це хочемо переламати.
Угу.
Тобто, що у нас більше, більша бджолина сім'я, більше може бути е, і гарний бджолопакет, і так само у вулику залишається нормальна кількість бджіл, то має бути ціна так само і менша.
Так.
Тому ми зробили таку деградацію ціни. З кожним днем ціна стає меншою і меншою.
Ну, це, в принципі, ну, логічно і правильне рішення.
Я думаю, що це, я думаю, це чесно, якби скажемо так, да?
Так, да. А давай ще раз покажемо. Якщо, до прикладу, я хочу купити пакет двадцять сьомого або тридцятого квітня, до прикладу. Я, як...
Так, ну ось, ось тридцяте квітня, так?
Так.
сто, тисяча чотириста двадцять п'ять гривень.
Так.
Якщо вже першого травня, на двадцять п'ять гривень йде менша ціна.
І з кожним днем на двадцять п'ять гривень менше.
І так з кожним днем, так, так. Тобто ми цього року пробуємо, це от чесна ціна, пробуємо ми от це діло е, внідрити, скажімо так.
Ну, прикольно.
От, е.
Ні, ну це прикольно, да.
Ну і, звичайно, то вже потім в кінці от фіксована ціна вісімсот, вона вже, вона вже фіксована.
Тобто, якщо я приїду до вас е, якого? двадцять п'ятого травня, я можу пакет купити за вісімсот гривень.
Так, так, так.
Ну, це, це класно, да.
Ну, це, ну, вісімсот, я думаю, що вона вже мала би лишатися і аж до вересня місяця, така фіксована ціна.
Так. Ага. Так, ну це зрозуміло. А оце, не пос-, допустим, є такий Іван Фабро, який хоче замовити у вас пакети.
Так.
Яку, на яку кількість ви можете брати замовлення, там, відпускати?
Е, у нас є замовлення навіть на два бджолопакети від пасічників.
А максимально?
Максимально, ну, у нас наша область, наша спілка може забезпечити коло п'ятнадцяти тисяч бджолопакетів.
Ну, коло п'ятнадцяти тисяч.
Це тих, хто в нашій спілці.
Е, так, і е, матки, е, звісно, е, прошлого року в пакетах.
Так, так, так.
І е, по замовленнях е, е, займатися, от е, якщо я хочу вас купити, де мені кого шукати?
Ну, е, телефонувати або мені, так як я є заступник, або Любомиру.
Це або любе, це непосередньо ось оці е, номери телефонів, які на стенді, правильно?
Так? Так, так, якраз ці номери. Так. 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 Ну, зараз про, про саму логістику, про саму доставку ми ще от, е, думаємо, складаємо такий план, щоб е, логістика, щоб ми, якщо будемо вести, скажімо, в Дніпро, наприклад, так?
А ви це можете теж організувати, доставку?
Так, так. Ну, це минулого року з дніпровським пасічником ми вже працювали були і їм відправляли були дві машини на Дніпро. Але є хлопці так само з Кривого Рогу, так само з Вінниці, цікавляться бджолопакетами. То ми зараз формуємо заказ і будемо думати так, щоб машина їхала і е, відвідувала там один, одну область, другу область і третю область. Тобто такий би маршрут по території України.
Угу.
Ми ще над цим працюємо поки що.
Угу. А тара? Таке питання, як тара.
Е, ну, тара, якщо ми привозимо, то тара тільки наша. У нас там є людина, яка займається тарою, то, звичайно, що ми відправляємо, то тара тільки наша може бути, так?
Так. Так. Угу.
І не, не повертається назад покупцю. Якщо покупець приїжджає до нас, нема проблем зі своєю тарою, е, ми відводимо на пасіку по попередній домовленості, звичайно, так, щоб він не бігав з району в район і не шукав ту кількість бджолопакетів.
Угу.
А щоб це в одному районі, щоб він міг е, взяти якісний бджолопакет.
Добре. Е, ще таке питання. Якщо е, виявилось нездоровий пакет, що в цьому питанні? Ну, як, як ця проблема вирішиться? Це вирішується?
Е, е, ну, ми над цим працюємо, і е, у нас будуть збори двадцять четвертого числа е, лютого, так? У нас там є деякі пропозиції для наших пасічників, ми поставимо це на голосування, як би це діло це вирішувати. Але в першу чергу це має бути, звичайно, якась відеофіксація, так, покупця.
Так, так.
Тобто на словах воно так собі.
Ну, звісно.
Має бути, відповідно, якийсь доказ, що дійсно приїхав пакет поганий, там, або ще якась там була проблема з цим пакетом.
Так, ну, щоб не на словах, це роз, зрозуміло.
Так, так, так.
І останнє питання. Документи.
Ви можете надати якісь документи, свідоцтва, ветеринарні або без, як правильно, безналічний розчет, безготівковий розрахунок? Це можливо?
Е, по першому питанню по документації, у нас всі, всі пасічники, хто у нас в спілці нашій обласній, у них всіх зареєстровані пасіки, всі мають ветеринарний свій е, е, паспорт пасіки.
Угу.
Це е, ми вимагаємо однозначно. Так само, як минулого року, ти хочеш працювати, будь ласка, зроби всі аналіз, щоб ми були впевнені, що в тебе пасіка здорова. Так? Е, тобто документація ось така може бути. І вона є, вона, вона таки є.
Угу.
Е, також додатково можемо ми робити, наприклад, там на сто пакетів, якщо там заказує Іван Фабро, так, сто пакетів, то ми можемо зробити вибірково десять бджолосімей е, морфометрію.
Так. Так.
Щоб от, що, або до покупки, або ще після покупки, там, скажімо так, е, безкоштовно можемо на, на таку кількість зробити от морфометрію.
Так.
Е, по документації, ну, напевно, все, якщо, можливо, щось я, щось я забув. Е, по другому питанню, по безготівковому теж можливо. Е, у нас є е, приватний підприємець, на якого можна перераховувати дані кошти. Тобто також це, це варіант, який теж важливий.
Угу.
Ну і, звичайно, ми працюємо по, по попередньому договору, тобто по е, попередній передоплаті. Якщо Ваня хоче купити пакети, так, то це треба зараз сформувати, бо тому що у нас є список пасічників наших обласних, хто має бажання пакети продати, так, і поступають заявки. І ми ці заявки розподіляємо по е, списку наших пасічників. Так, щоб, скажімо, не було такого, що е, вам треба велике замовлення, а нам треба збити там десять пасічників до кучі, так, щоб вас забезпечити цим.
Так.
Тобто це треба також заздалегідь робити.
Так, зрозуміло. Ну, друзі, ось телефони. Бджолопакети Карпатка, Українська степова. Іван, Любомир, телефони є всі. Телефонуйте. Дякую, Ванька. Приємно було поспілкуватись.
Взаємно. Взаємно.
Все, хай вам щастить, хороших продаж.
Дякую.
Пока.
Дякую. Пока.